Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 213 заняття, тема якого просторові фігури та початкові відомості про многогранники. Отже, що називають многогранником? Многогранником називають фігуру, що складається з граней. Ось припустимо, перший приклад многогранника, який я вам наведу, це піраміда. Піраміда А, Б, С, Д, О. Давайте розберемо, з чого вона складається. Піраміда складається з бічних граней та з основи. В основі лежить грань чотирикутник. Отже, дивіться. Грань А, Б, С, Д. Б, О, А, Б, О, С, Д, О, С і Д, О, А. Тобто 4 грані – це трикутники і одна грань – це чотирикутник. Грань, якщо казати на практиці, де ми можемо, що таке грань взагалі? Ось, наприклад, ваша кімната, вона складається зі стін. Ось саме ці стіни і є грані. Тобто стіна є грань для кімнати. Ну а для піраміди ці трикутнички та чотирикутничок також являються гранями. Тепер таке грані я вам розповів. Тепер що називають ребром? Ребром називають сторону, дивіться, оце ребро, СД ребро, БЦ ребро і так далі. І так далі. Тобто це називають ребрами. Ну і точки А, Б, С, Д, О – це є вершина. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тепер перед вами зображена також фігура призма. Тут все так само. Тобто вона складається з ребер та граней. Грані А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 і так далі. Ну і відповідно ребра. АД ребро, БЦ ребро і так далі. Тобто це початкові відомості, що вам треба знати саме про многогранники. І ще, що забув сказати, точка О, у якій сходяться бічні сторони, її називають вершиною цієї піраміди. Далі. Також до многогранників відносяться такі фігури, як куб та прямокутний паралелепіпед. Що це таке, ми з вами розбирали ще у попередніх класах. А зараз я вам розповім, що називають перерізом. Переріз, дивіться. Перерізом називають таку площину, що є січною цієї фігури. Ось, наприклад, знову ж таки, якщо на практиці, припустимо, ви їсте яблучко. І це яблучко ви розрізаєте навпіл. І ось саме та площина, за якою ви розрізаєте, там, де проходить ніж, це є переріз. Так само і тут. Ось, припустимо, нам треба розрізати цей куб на Частинки, дивіться, і треба розрізати за стороною CC1, C1D1 і B1C1. Для цього ми з вами ставимо на них точки, тобто як саме будемо розрізати, і проводимо переріз. Тобто ось ця площина є перерізом цього куба. Ну, цілком, сподіваюсь, ви зрозуміли. Тобто перерізи будуються дуже просто. Далі на уроках ми з вами розберемо цю тему більш детально, звісно. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.